Шановні, вітаю усіх з Різдвом Христовим. Бажаю всього самого-самого найкращого, міцного здоров'я, впевненості і витримки усім. У мене святковий такий ось подаруночок. Щойно хлопці привезли. Це, ну, дуже довго ми чекали. Запчастини на коробку, коробку автомат. І ось муфта, та, яка розлетілася, ось вона прийшла. Новесенька. Тепер можна спокійне, спокійно зібрати коробку на хаммер і віддати, щоб е, працювала. Що хочу сказати, давненько я не знімав відео. Пам'ятаєте моє останнє відео, де я їздив на Донеччину до хлопців. Розповідав про своє рішення. Да? Так чудно, наблюдаючи за усім тим, що коїться навкруги, те, що кажуть усі решта знайомих, друзів, друзів там, також просто військовим, військових, з якими пересікаюся, то така ситуація дуже неоднозначна про це рішення. Ось тільки що також запчасти забираю, каже, бля, ну нахіра воно надо, я три года воюю, блядь, не йди в це болото, не йди <laughs> сюди. Чесно, мені, мені дуже так е, соромно, що у нас е, воно так є. Тобто немає мотивації, немає якоїсь спільності, дружності, допомоги, підтримки. Ти хочеш іти, давай, добре, куди, давай ми тебе там, этот самий, е, там поговоримо, там щось організуємо, десь щось лучше, десь щось те саме. Тобто, тобто у нас, знаєте, настільки всі розділені не тільки в цивільному житті, але і військові самі між собою. Це по-перше, я дивився історію про Маркуса, ви подивіться, ну дуже так цікаво, він розповідає про сорок сьому бригаду, про це все, що там всередині а, коїться. І що я хочу сказати, оця е, система відносин людей, о, вона ж усюди однакова. Я коли ось буквально вчора розповідаю, спілкуюся з одним товаришем у нас, місцевим підприємцем, І каже, куди ти зібрався, на що тобі воно є? Хай вони там воюють, і сидять в окопах. Я туди взагалі, кажу, не піду. А я кажу, а якщо тебе мобілізують завтра, ну ось попадешся там під бусифікацію. Каже, я першим в С З Ч, потім буду, це саме, спрячусь до кінця війни, каже, блін, посижу на там самому, десь на чердаку і потім, каже, двадцять тисяч доларів заплачу і закрию, закрию цю всю справу і все. Тобто, розумієте, і в той же час людина, яка там розповідала про корупцію, що там у нас якась на місцевому самоврядуванні щось не то роблять, там оце все, якісь там закупівлі не ті. Це так смішно, коли касається тебе самого, ти готовий е, йти на ці всі корупційні схеми, тобі все байдуже, тебе не цікавлять. Настільки своя шкура дорога, знаєте, настільки ти кожен думає сам про себе, наплювательськи відноситься до інших. І це ми живемо в такому суспільстві. Я ось а за ці десять днів я побачив дуже багато м- цікавого ще про тих людей, які я думав, що ну я ніколи не мог подумати, що може бути ось так. А, як там буде, будемо бачити. Я роблю свою справу, я не зупиняюся, у мене роботи дуже багато. І попри те, що е, там у нас е, е, еті, е, попри те, що є заплановані роботи, ще е, куплені деякі речі, ось це, які поїде в батальйон. А, ну, не хочу розповідати, це дороговартісні речі, які там коштують е, загалом там більше ста тисяч гривень. Ось, е, на те, що заплановано у нас по співпраці з, е, з батальйоном. І мені хотілося б від вас, знаєте, почути більше підтримки. За ці десять днів після мого відео, думаєте, коли я сказав, що я, ну, піду в З С У, ви думаєте, хтось там позвонив мені і сказав: Ігор, окей, бля, ну там же ще е, е, там якісь шмотки придбати, щось треба, може би, скупитися, щось там покраще, каску нормально купити, а не этот самий від роту, яке дають, або ще щось, ну, бляха. Багато речей. Там, ну, треба, дійсно, якщо ти хочеш, от, наприклад, у мене, е, я ж знаю, чи що у мене три грижі, да? І я не дивлячись на це, я не закриваюся, що я там не що щось не так. Е, але, ну, є керамічні там плити, вони легше для броніка, да? Ну, для спини легше, то це все коштує. Думаєте, що хтось е, чимось підтримає когось? Ні, ні. Навіть, е, навіть я, коли кажу, що допомагав дуже багато людям і скільки було зроблено, що хтось тобі допоможе, ні, ніхто не допоможе, ніхто не підтримає, ніхто не допоможе, ніхто не протягне, там не, е, знаєте як, обісрать всі обісрали, ось обісрали всі, друзі мене обісрали, знайомі мене обісрали, ті, хто знає, не знаю, кого де, там хтось сидить і мовчки прячеться, мене обісрали, нахі, нахіра воно надо. Другі, е, другі там сказали, що воїн, куди ти там підеш, ось давай к нам в танк, блін, там надо этот самый, в танк на передову поїдеш, то, то війна, то все хуйня, короче, ну таке, знаєте, і ти дивишся на е, оце все і думаєш, бляха, це таке болото з усіма цими, е, як, Маркус, Маркус, ще раз кажу, дуже багато цього всього викрив про нашу натуру. Він показав, наскільки суспільство є, м- тільки дай яки, якусь почву когось обісрати, обговорити, обсудити. Це, блядь, всі люблять. Щось робить, ніхто нічого не хоче. Нікого не загониш, нікого немає і так далі. На превеликий жаль, ми такі. На превеликий жаль, ми, я не знаю, ми не можемо тримати довго, знаєте, об'єднання. Ми бачимо сумасшедшу корупцію, сумасшедше, де люди просто наживаються один на одному і полювати хотіли за те, що комусь може зараз важливіше. І, як Маркус каже, блядь, дрони продавали, е, Мавіки треті, тобто там вони кружили, волонтерські дрони продавали, машини кудись дівалися. Боже, скільки цього лайна, скільки цього гівна, бляха. Я не знаю, чого ми такі? Скажіть, напишіть коментарі, чого ми такі, чого ми не можемо жити правильно, чого ми не можемо відноситись один до одного з повагою. І неважливо, хтось сидить на е, Десь е, в командуванні виконує якусь роботу, хтось на передовій, десь, але там хтось в розвідки, усі ланки вони важливі. Хтось мусить готувати їсти, хтось мусить ремонтувати техніку, хтось мусить е, е, паяти F P V-дрони, перепрошивати. То що, той, хто перепрошиває F P V-дрони, він менше важливий, ніж той, хто з автоматом на передовій. Ну, я не знаю, чого ми друг друга так не любимо, чого ми не поважаємо. Всього найкращого, е, любі мої. Е, все буде добре, нічого, тримаємось, як би не було і морально нам важко, фізично важко, ми все ж таки вистоїмо, витримаємо і все буде добре. Дякую всім.